Кожна прем'єра єдиної в Україні творчо-експериментальної майстерні – справжня подія для нашого міста. У цьому театральному колективі грають діти віком від 11 до 18 років. А результати своєї акторської праці вони демонструють на сцені обласного театру ляльок імені Довженка.
Такого театра, который бы приютил под своей профессиональной крышей, на своей профессиональной сцене актеров непрофессиональных, которые на протяжении многих лет играют спектакли как профессионалы, на публику, продаются билеты. Таких театров на Украине нет.
У свою чергу від керівництва театру випускників майстерні 2013-го тепло привітав його художній керівник. Адже саме з приводу цієї святкової події нещодавно у Ляльковому і зібралися учасники майстерні, її випускники, батьки, а також всі небайдужі до творчості цього колективу люди. Віталій Гольцов вручив юним акторам справжні дипломи.
Дипломом нагороджується актор-студієць, випускник творчо-експериментальної майстерні театру 2006-2013 років за успішне опанування азів акторської майстерності та яскраве втілення і так далі по тексту гарному. Хто це? Роман Панченко.
Свою діяльність у далекому 98-му студія починала у стінах першої школи. Випускників цього року від керівництва привітала завуч Тетяна Шевченко. До речі, вона ще й мама одного з акторів майстерні.
Я на все спектакли хожу, и в каждом спектакле, даже если это комедия, трагедия, всякие были спектакли. То есть в каждом спектакле можно взять для себя что-то поучительное. Вот чем отличаются еще работы Ренаты Юрьевны.
Цього вечора глядачі також насолоджувались грою юних акторів. На очах у публіки на сцені театру ляльок оживали образи творів Чехова, Аверченка, Тэфі.
Я рыцарь, я джентльмен, я вас в обиду не дам. И вообще, если в обществе начнется о вас разговор, то можете быть спокойны. Я вас так распишу, что никому даже в голову не придет, что вы можете мне нравиться.
Дотепний гумор, цікаві сюжети і майстерність, з якою зовсім юні дівчата та хлопці грали дорослі стосунки, не залишили байдужим жодного глядача.
Он видел, как по голубому небу проносились белые облака и птицы, как разоблачались дачницы, как из-за прибрежных кустов на них поглядывали молодые люди, как полная тетя, прежде чем войти в воду, минут 5 сидела на камне и, самодовольно поглаживая себя, говорила.
И в кого же это я такой слон уродилась?
Глядеть страшно.
Чому в такому юному віці актори ТЕМу так точно передають дорослі образи і що взагалі для них є заняття у театральній майстерні? Про це ми поцікавилися у її учасників та постійних глядачів.
Это мне дает удовольствие, большое удовольствие. Мне это очень нравится. Сначала, когда я был в младших классах, меня мама тянула, Рената Юрьевна звала, я не хотел. Потом я немножко повзрослел, пришел, и мне это стало очень нравиться, это стало частью моей жизни. Вот я сейчас в девятом классе, через 2 года у меня тоже выпускной спектакль. Я сижу и думаю, что я просто не представляю, как вот этот последний спектакль на этой сцене.
Для юних акторів заняття у майстерні – це перш за все школа життя, яку вони проходять раніше, ніж їх однолітки, завдяки проживанню багатьох літературних образів на сцені.
Та атмосфера, которая в театре, она позволяет лучше научиться общаться друг с другом, как можно быстрее повзрослеть и в дальнейшем в жизни те проблемы, трудности, которые происходят, уже быть подготовленным к ним и намного легче решать.
Тож випускники ТЕМу 2013 року покидають цей колектив, йдуть у доросле життя, але підростають інші актори, які й надалі під керівництвом Ренати Гафурової неодмінно ще не раз здивують глядачів своїми роботами.